Маємо інструменти діставати ворога там, де він не чекає. Повітряні сили Збройних сил України мають інструменти та можливості, щоб бити ворога там, де він цього не очікує. Про це заявив командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Повітряні сили роблять усе, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти, чимало російських літаків разом з екіпажем уже ніколи не зможуть тероризувати наших людей. Вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає, зазначив Олещук. За його словами, 24 січня російська пропаганда направила фейковий потік інформації на зовнішню аудиторію і таким чином намагається дискредитувати Україну в очах світової спільноти. Мета очевидна, вони хочуть зменшити міжнародну підтримку нашої держави. В них нічого не вийде, бо Україна має право на захист і знищення засобів повітряного нападу агресора, додає Олещук.
Повітряні сили били, б'ють і битимуть ворога, де б він не був, захищатимуть наших громадян від терористичних атак ворога. Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя та інші прифронтові регіони щодня і щоночі під обстрілами ворожих ракет, бомб та дронів. Повітряні сили роблять усе, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти. Чимало російських літаків разом з екіпажами уже ніколи не зможуть тероризувати наших людей. Вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів для можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає.
Скористалися катастрофою. В Інституті вивчення війни оцінили реакцію росіян на падіння Іл-76. А реакція ця була, яка вона була спланована, оперативна, що їм, власне, не властиво, коли вони щось гублять і щось знищується. Вони просто ось так, я кажу, нарізали один за одним і виходили до камер, просто бігли, рвали на собі сорочки, Картаполов, Володін, Медведєв, МЗС Російської Федерації, всі просто на випередки, на випередки це коментували, знаєте, так завчено, так просто продумано заздалегідь, це очевидно, бо вони ще не майстри слова, м'яко кажучи, а тут просто, просто нарізали свої версії. Так от, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни спробували використати падіння Іл-76, щоб посіяти внутрішнє невдоволення в Україні та підірвати бажання Заходу продовжувати надавати військову підтримку Києву. Коментарі ось цих російських офіційних осіб, яких я згадала щодо падіння в Білгородській області літака Іл-76, імовірно, спрямовані на внутрішнє ослаблення України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни від 24 січня. Там теж нагадують, як і я, що голова комітету Держдуми РФ з оборони, ну точніше нападу, Андрій Картаполов звинуватив Україну в тому, що вона нібито навмисно збила Іл-76, та ще й знаючи, що в ньому перебувають українські військовополонені. Картаполов біг, перечіплявся до камер і закликав призупинити всі обміни полоненими на невизначений термін, зауважують ось таку його поведінку і риторику аналітики.
Аналітики. Крім того, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що катастрофі літака нібито сприяла внутрішня політична боротьба в Україні. Він там нацистів згадував, він всюди їх згадує, він просто всюди це бачить, англосакси і нацисти. Ну, стільки пити, то, певно, би кожному вони вважалися. Зі свого боку, очільник МЗС РФ Сергій Лавров, якого чогось пустили, і ні, не як козла в огород, а як Лаврова на засідання Радбезу ООН. І це насправді тривожні дзвіночки, що він літає до Нью-Йорку і тратить на це всього 12,5 годин, да, і спокійно долає маршрут. Ну, можливо, це і не так мало, але краще б він 12,5 днів витрачав і летів би до Гааги, було б більш результативно. Так от, цей Лавров, який чогось досі представляє фейки і пропаганду Російської Федерації, що вже й Ізраїль на таке реагує не тільки, каже, досить брехати на цих майданчиках, але він продовжує і ще й закликає до термінового скликання засідання Радбезу ООН для розгляду катастрофи Іл-76. І, звісно, звинувачує Україну в тероризмі. Ось такі тенденції відзначають аналітики Інституту вивчення війни. Детальніше їх і почуємо.
Російські гравці інформаційного простору скористалися катастрофою Іл-76, щоб посіяти внутрішнє невдоволення в Україні та підірвати бажання Заходу продовжувати надавати військову підтримку Україні. Обмін військовополоненими є делікатним питанням як у Росії, так і в Україні, і риторичні звернення до військовополонених передбачувано викликають емоційну реакцію. Офіційні особи Росії зробили необґрунтовані заяви про те, що українці нібито використовували для удару по Іл-76 ракетні комплекси, отримані від США або Німеччини. Таким чином, УРФ намагалися вплинути на подальші поставки Києву систем ППО. Подібні російські звинувачення частково покликані посіяти невдоволення в Україні та посилити недовіру до українського уряду, що узгоджується з деякими іншими російськими інформаційними зусиллями, спрямованими на внутрішнє ослаблення України.
Але зрозуміло, що нічого не вийде з цих їхніх цілей та намірів, тому що все це очевидно, все це лежить просто на поверхні. Ситуацію аналізує частий гість наших ефірів, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», військовий експерт Олександр Коваленко. Зараз я про його аналіз та версії вам і розповім детальніше. Зокрема, Коваленко пише, що версія росіян із полоненими на борту Іл-76 руйнується дійсно як кришталевий замок, просто таки, але небезпека є, але вона в іншому. Росіяни офіційно заявили, що військовополонені були на борту. Отже, в цьому і є небезпека. А що відомо щодо падіння Іл-76 станом на вчорашній вечір? Вже відомо так, що літак упав в Білгородській області близько 11:00.
Перше повідомлення, яке з'явилося в російському інформаційному просторі, стосувалося того, що літак збило російське ж ППО. Я нагадаю, що саме той час на території Білгородщини лунали сигнали повітряної тривоги. Про це писав і губернатор Білгородщини Гладков, і про це писали їхні пабліки. Але потім акцент різко змінився на збиття українським ППО. Причому одразу з твердженням, що на борту буцімто були українські полонені, які готувалися до обміну. Перші кадри, які з'явилися з місця падіння, не демонстрували великої кількості тіл загиблих. Я від себе скажу, що перші кадри і фото взагалі не демонстрували ані тіл, ані, вибачте, як би це не лунало, але аналізуємо, ані залишків тіл загиблих. Згадайте катастрофу MH17, нагадує нам Олександр Коваленко. Уламками літака і тілами загиблих було всипано все поле. Або хоча б бізнес-джет відомого Євгена Пригожина набагато меншого розміру і з меншою кількістю пасажирів на борту. Так там перші кадри з місця падіння вже містили останки пасажирів. Так само очевидно, що літак не заходив на посадку, а саме злітав із Білгорода. Як можна привезти полонених для обміну в Білгород, якщо ти його залишаєш? Потім з'явилася, нагадую Коваленка, Маргаритка Сімонян із якимось списком полонених на обмін, ну на заборах теж пишуть, в якому опинилися українські військові, яких взагалі-то обміняли ще 3 січня. І, як говорять наші експерти, ще й влітку частину. Цікаво й те, що осінт-аналітики підтвердили той факт, що літак Іл-76 був номеру РА-78830 летів до Росії через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран. У районі Сирії зник із радарів, а потім з'явився в районі Білгорода. Дуже дивний маршрут, зауважує Коваленко, як для доставки полонених українців. Хоча відомо і те, що цей борт активно брав участь в іранському експресі. Питання виникало і щодо заяви Міністерства агресії Російської Федерації про те, що на борту 65 полонених супроводжувало всього 3 конвоїри. Це критично мало для такої кількості полонених і повністю порушує статутні документи. Валерій Романенко, авіаційний експерт, говорить про те, що на такому літаку максимум може вміститися до 146 людей, а враховуючи, що практика росіян до 3 конвоїрів на одну нашу людину, і якби там було 65 військовополонених, то далі просто множте, що це було би близько 300 людей, вони би просто фізично не вмістилися, навіть лежачи один на одному. Та ще й зауважують наші авіаційні експерти, що насправді наш частий військовий експерт, частий гість Роман Світан, що насправді ніколи б не пішли росіяни на такий ризик возити військовополонених літаками, тому що ризик захоплення борту в небі насправді залишається дуже високим, тому що в умовах польоту і на високій та й на іншій Дистанції дуже легко змінити все на самому борту, тому вони би ніколи не пішли на такі ризики для себе. Через 5 годин після падіння Іл-76, продовжує розповідати версію Олександра Коваленка, з'явилося нове відео з місця падіння, де було показано шматок фюзеляжу з великою кількістю дрібних ушкоджень, що підтвердило збиття ракети ЗРК, але знову ж таки навіть через 5 годин не було показано тіла нібито загиблих українських полонених. З огляду на все вище викладене, версія росіян із військовополоненими на борту Іл-76 з кожною хвилиною руйнувалася як кришталевий замок. Але небезпека в іншому. Вони офіційно заявили, що військовополонені були на борту. Станом на 18:30 жодного речового доказу тому не пред'явили. Хоча для російської пропаганди дуже важливо показати правоту їхніх офіційних органів. На цьому тлі виникають побоювання, що російські терористи можуть ці речові докази якраз готувати. Ми знаємо, як вони все це готують, як вони потім використовують. До слова, коли ще близько 12-ї губернатор Гладков писав, що він там виїжджає на місце інциденту, то потім, як повідомляють різні джерела, всіх представників цивільної влади, всіх цивільних було з місця крущіння борту Іл-76 просто таки вигнано. Там залишилися лише працювати спецслужби Російської Федерації. Ну і ми знаємо, що вони не допускають ніколи, ніколи міжнародних спостерігачів. Будуть вимагати і наше головне управління розвідки, і наша влада, аби про це говорив президент України Володимир Зеленський, аби було залучено міжнародних розслідувачів до інциденту. Але чудово ми знаємо, що росіяни, які тільки звикли про все брехати, самі все інсценіювати, вони ніколи, ніколи не допускають насправді міжнародних спостерігачів. Ну а Венесуела, Гавана і що там ще, воно ж, ви самі розумієте, не рахується. Журналісти «Схем» Радіо Свобода тим часом встановили прізвища членів екіпажу російського літака Іл-76, що впав вранці 24 січня в Білгородській області. Загибель щонайменше трьох із них вже підтвердили їхні родичі. Екіпаж належав до 117-го військово-транспортного авіаційного полку із дислокацією в Оренбурзі. Журналісти отримали список екіпажу у складі 6 осіб, які мали супроводжувати цей політ, верифікували їхні посади та приналежність до військової авіації. Родичі підтвердили загибель трьох із них. Це 36-річний командир корабля Станіслав Беззубкін, штурман корабля Олексій Високін, 38-річний бортінженер Андрій Пілуєв. Загибель командира Станіслава Беззубкіна підтвердила його дружина Беззубкіна. Вона сказала, що про це їй повідомили у Російському міністерстві оборони і розповіла, що востаннє спілкувалася з чоловіком близько 7:30 ранку за московським часом. В цей час він, за її словами, мав вилітати з Москви. Дружина бортового інженера Андрія Пілуєва зазначила, що знає про його загибель, але офіційно детальної інформації ще не надали. Відповідно до відкритих джерел, Пілуєв був нагороджений медаллю за повернення Криму та за участь у бойових дій в Сирії.
Загибель штурмана Олексія Високіна підтвердила його двоюрідна сестра і сказала, що їй про це стало відомо від його батьків. Під фото ще одного члена екіпажу Іл-76, бортового радиста Ігоря Саблінського, в соцмережах з'явилися коментарі, в яких висловлюють співчуття щодо його загибелі. Також політ мав обслуговувати бортінженер авіадесантного обладнання Сергій Житіньов та помічник командира Вадим Шмірьов, але наразі не вдалося незалежно підтвердити їхню загибель. Згідно з витоками з російських баз даних, місцем служби п'ятьох членів екіпажу вказаний 117-й військово-транспортний авіаційний полк. Таку ж інформацію публікувало Головне управління розвідки Міноборони України в березні 2022 року, вказавши Беззубкіна, Високіна, Пілуєва, Житіньова та Саблінського у списку військовослужбовців 117-го окремого транспортного авіаційного полку, які доставляють зброю та боєприпаси для вбивства мирних громадян України. 117-й полк – це військова частина номер 45097 в Оренбурзькій області. Згідно з відкритими даними, цей полк займається обслуговуванням військово-транспортних засобів, що перевозять спеціальні вантажі для матеріального забезпечення терористичної армії Російської Федерації. Літаки цього полку базуються на аеродромі в Оренбурзі. Про те, для чого саме зараз це і з якою метою, і хто взагалі організовує такі інформаційні спецоперації в Російській Федерації, будемо спілкуватися з гостем нашого ефіру. І це Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, який з'являється на наших екранах. Игорь Александрович, здравствуйте, рады вас видеть.
Здравствуйте, взаимно.
А каковы цели и чьи руки и все остальное вы видите за той чекистской провокацией, которую с дня вчерашнего, 24 января, начали разгонять россияне?
Ну, прежде всего, тут все достаточно очевидно. Это как бы Кремль с его всеми медийными ресурсами. И публикация Маргариты Симонян, там, так сказать, список из 65 человек, из которых, которые объявлены мертвыми. На самом деле, среди них там какое-то количество <clears throat> людей выяснилось, что они были обменены, то есть они живы.